Сьогодні покажу вам свій ТОП-10 речей, які реально змінили мій комфорт у подорожах. Це лише мій чесний досвід, не підбірка з інтернету і без нав'язаних порад. У списку будуть сумки, рюкзаки, ножі, павербанки і навіть зарядка, яка замінює одразу три блоки. А наприкінці відео покажу річ, яку ви точно не очікуєте тут побачити, прям готовий закластись. Я впевнений, що хоча б одна з них відгукнеться і вам. І, звісно, зараз, м'яко кажучи, не найкращий час для подорожей, але певен, серед цього списку знайдуться речі, які підвищать ваш комфорт у будь-яких умовах. Погнали! Почнемо з бази, з чим я стартую будь-яку поїздку, і це мій наплічник North Face Borealis. Стильний, універсальний, з купою фішок і для мене майже ідеальний, хоча є і один суттєвий мінус, про який скажу трохи згодом. У нього є три відділення. Перше під ноутбук чи планшет до 16 дюймів. Жорстка спинка, захищене дно, плюс можна поставити навіть питну систему. Друге, основне, без зайвої організації. Сюди йде одяг, аптечка, косметичка і так далі. Третє – це фактично вбудована бананка з карабіном для ключів, м'якою кишенею для окулярів чи навушників і кількома дрібними відділеннями. Організація тут дуже гарна, як на мене. Спокійно можна розмістити увесь свій EDC і навіть більше. Усе просто. Ноут і планшет в одне відділення, речі в основне, дрібниці, павери, мультитули, усе, що потрібно, щоб було під рукою, в третє. Також є зовнішня кишенька під телефон, але я телефон там зазвичай ніколи не ношу. Переважно сюди йде жуйка, серветки, запасні провідні наушники чи інші дрібниці. Об'єм заявлено як 28 літрів, але давайте краще чекнемо реальний об'єм. Але, блін, на щастя чи на жаль, в мене немає стільки пива з собою, адже, як ви бачите, я зараз у подорожі. Тому звернемось до студії. Алло, студія? Ну що ж, давайте чекнемо. Пиво раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Просто зацініть. 22, 23 і 24. Так, 24 банки, давайте спробуємо. Ну, з трудом, але... Друзі, по об'єму в нас тут 24 пива. Але справедливості заради скажу, що ще по банці сюди б точно влізло, а то й по дві. А якщо взяти ще ось це відділення, то думаю, банок 27-28 би точно влізло. Так що по об'єму в нас тут десь 27 пив. Дякую, студія. Матеріали і фурнітура тут на рівні, YKK блискавки, ще й дуже зручні хлястики, ріпстоп тканина і навіть дно з гумовим покриттям. У мене він уже десь 2 роки у поїздках, потягах, місті, горах і досі виглядає як новий. Шлейки зручні, мають світловідбивачі і для безпеки, і щоб чіпляти ліхтарик чи рацію, наприклад. Я так користувався у горах, і це справді зручно. Є грудний і поясні ремені, а ще вбудований свисток. Дрібниця, але може бути, на жаль, дуже корисною у наш непростий час.
І головна фішка для мене — це ось такі от резиночки попереду. Тут я вже возив і куртку, і крокси, і навіть коробку з піцею. Це дуже зручно, усе кріпиться швидко і без зайвої мороки. Збоку в нас дві кишені під пляшки, влазить навіть моя 2,5 літрова пляшка. Плюс стропи для каремата. До речі, цей рюкзак мені подарувала дівчина, але якщо купувати самому, на офіційному сайті він коштує десь $99. В Україні приблизно 5 тисяч гривень. Як на мене, за цей функціонал ціна більш ніж справедлива. А тепер про недоліки. І найголовніший для мене недолік: він не стоїть, тобто падає. Через важке органайзерне відділення рюкзак навіть порожній завалюється наперед. Це дрібниця, але на вокзалі мене це дійсно дратує. У підсумку рюкзак Borealis – це прям робоча коняка. Простий, продуманий, універсальний і для міста, і для подорожей, і для аутдору. Майже ідеальний, якби не цей мінус зі стоянням. Наступний блок у нашому хіт-параді – це інструменти. У подорожах вони незамінні. Продукти, ремонт спорядження, якісь неочікувані ситуації – усе це вирішується саме інструментами. Зазвичай у мене це комбінація – ніж і два мультитули. Але давайте по порядку. Великий фікс брати з собою не завжди зручно, і перша моя думка – це Cold Steel Voyager. Надійна махіна, і побатонити можна, і витримає будь-які збочення, які ми робимо з фолдерами. Але коли я реально аналізую свої подорожі, буду чесним, найчастіше зі мною саме Ontario RAT. Це ніж класика. Він з'явився ще у 2002 році завдяки інструктору з виживання з компанії RAT, скорочено RAT, Randall's Adventure Training, і вже понад 20 років лишається в топах EDC. Це робоча коняка, яку протестували десятки тисяч людей до мене. Але чому RAT настільки зручний? По-перше, це ергономіка. Глибока виїмка під палець не дає руці зісковзнути і дуже зручно лежить у руці. Другий – це надійність. Обух достатньо товстий, гарна геометрія, класний різ та механіка. Третій, напевно, універсальність, адже є двосторонній шпеник, переставна кліпса, тому однаково зручний і для правої, і для лівої руки. Шульги, напевно, у захваті. Це справді рідкість у бюджетному сегменті і реально зручно у подорожах. Ціна в Україні зараз становить близько 2-2,5 тисяч гривень, у США приблизно $50. Я маю версію саме з D2, вона краще тримає різ, але вимагає догляду, адже це так звана напівнержавійка. Якщо не хочете паритись, беріть AUS 8. І головне, він просто мені зручніший. Той самий Voyager важить рівно стільки ж, але на кишені RAT сидить значно комфортніше. Це ніж, який можна взяти і в гори, і у місто, і навіть побатонити дрова. З відкритим замком, звісно, бо погнете лайнери. Ну, це якщо вже прям зовсім треба. Це ніж на усі випадки, максимально універсальний, саме тому Ontario RAT у мене завжди перший номер у подорожах. Але одного ножа мені мало, тож другий інструмент у мене – це Leatherman Skeletool. Це мультитул, який я називаю мінімум ваги і максимум користі. Важить він усього 146 грам, у кишені майже не відчувається, і при цьому тут є все базове.
Перше — це пласкогубці та кусачки. Так, не такі потужні, як у старших братів, але перекусити дріт чи підправити спорядження вистачає. Також тут є бітотримач і місце під запасну біту, тобто у вас фактично 4 викрутки. Я реально збирав і розбирав ним меблі, лагодив дрібну техніку, і усе працює. Якщо ще взяти з собою набір біт, то у вас буде фактично повний ящик інструментів з вагою у 200 грам. Також тут є клинок, для мене він радше другий номер, бо основний ніж у мене Ontario RAT. Але для технічних робіт саме те: підрізати пакування, мотузку, картон. Серейтор, хоча добре ріже волокнисті матеріали, для продуктів чи дерева я використовую зазвичай саме Ontario, але як другий номер, як на мене, то це дійсно топ. Також тут є відкривашка для пляшок. Тут навіть і коментувати не треба, завжди в тему у поїздках. До речі, я собі ще тут сколхозив на 3D принтері таку от насадку молоточок. Поки тестую, але вже подобається ця ідея. З мінусів: тут немає ножиці пінцета. Кусачки незмінні, а серейтор не усім подобається. Але усі ці недоліки покриває наступний інструмент, і про нього трохи згодом. Але це як мультитул на провсяк, це ідеальний баланс. В Україні ціна близько 3-5 тисяч гривень, і це одна з найдоступніших моделей Leatherman. Але за якістю він такий же надійний, як і старші моделі. До речі, багато хто юзає цей мульт як основний на EDC, і чому б ні, але в такому разі я радив брати версію саме CX з повністю плейновим клинком. Але саме в такому напівсерейторному форматі, як на мене, це дуже вдалий вибір у подорож. І третій номер у моєму інструментальному наборі — це Victorinox. Це саме той випадок, коли маленький розмір дорівнює великій користі. Тут і ножиці, і пінцет, і консервний ніж, штопор, і навіть голка. Це ті функції, яких бракує у Skeletool, і тому вони чудово доповнюють один одного. Я вже робив окремий огляд цього вікса, тож залишу лінк в описі, але якщо коротко, то це топ за свої гроші. І чесно скажу, якби мені довелося вибрати лише один інструмент у подорож, я б взяв саме цей Victorinox. Якщо дивитесь досі, то ви мої люди. Напишіть в коментарях, який ніж або мультитул у вас завжди їде з вами. Дуже цікаво буде порівняти. Ну і звісно, лайк, якщо впізнали свого фаворита. Наступна річ, без якої я реально не уявляю подорож, це сумка. Рюкзак у мене для усього, там ноутбук, планшет, одяг, але найцінніше я хочу мати завжди при собі, бо коли кидаєш рюкзак на полицю у потязі або лишаєш його в готелі, не прикольно лишатись без усього потрібного. І тут у мене BlackPack EDC XL. У одному зі своїх відео я казав, що досі шукаю ідеальну сумку, і ви багато радили в коментарях, але найбільше, мабуть, радили саме BlackPack. Скажу, як є. Компанія помітила ваші коментарі, зв'язалась зі мною і запропонувала надіслати сумку без жодних додаткових умов.
Я обрав модель XL, і що я можу сказати? Чесно, я дуже в захваті. І зараз розповім чому і чому саме для подорожі. Спойлер, не тільки для подорожі. По-перше, це зовнішній вигляд. Я в ній не виглядаю як продавець пахлави чи кондуктор. Носиться зручно і на поясі, і як слінг. Варіативність – це величезний плюс у подорожах. Безпосередньо в дорозі рюкзак на плечі, сумку на пояс, і я готовий до любих пригод. У кемпі, готелі чи потязі, там, де можете скинути рюкзак, при невеликому об'ємі сюди можна покласти усе необхідне. Носити на поясі, чи на грудях, чи на спині вирішує кожен сам, але дуже круто, що тут є така варіативність. Ззовні маємо кишені з двома відділеннями і з карабіном для ключів. Всередині яскрава ріпстоп підкладка. Завдяки кольору видно увесь вміст і не треба ритись на дотик. В основному відділенні три сітчасті кишені, ще й одна на блискавці і прихована для документів чи грошей. Навіть коли вони всі забиті, місце ще лишається. Власне, тому взяв саме XL, бо влізає і увесь мій набір, і турнікет, і ще й місце лишається. Є ще й прихована кишенька біля тіла з м'якою підкладкою. Ідеально, наприклад, для телефону. А тепер давайте чекнемо об'єм. Блін, точно, пива ж нема. Тож, студія, вітаю! Давайте перевіримо. Так, ну одне вже точно є. Друге. Третє. Давайте спробуємо четверте. Не впевнений, що вийде, але давайте спробуємо. Закрилось? Так. Ну що ж, по об'єму в нас тут 4 пива. Але є ще один нюанс. Перевага цієї сумки в тому, що сюди можна скласти, я думаю, що одне точно. Давайте спробуємо. Так, ну одне є. Давайте <laughs> спробуємо ще одне. Так, ну це вже трошки збочення, але по об'єму в нас тут в основному відділенні 4 пива і 2 додаткових. Тобто по об'єму в нас тут 6 пив. Дякую, студія. Тепер пройдемося по фішкам. Матеріал X-Pac. Фурнітура YKK з тихими хлястиками. Це правда дуже зручно, адже вони не дзвенять і легко чіпляються пальцями. Є навіть додаткові петельки для легшого відкривання. І основна фішка, як на мене, це продуманість у деталях. Я взагалі люблю, коли люди думають, а особливо, коли це відчувається у виробах. І тут воно відчувається, правда, у всьому. Система MOLLE позаду, світовідбивач знизу, а враховуючи наші реалії з блекаутами, це теж плюс. Є велкро для патчів. Я не фанат, але рідний, як на мене, виглядає доволі круто. Я ще й докинув сюди карабінчик такий от, і він реально часто рятує. Останнього разу я ним зачепив важкий пакет, бо в руках ніс ще два. Але головна фішка для мене – це резинки знизу. Це просто game changer. Скільки разів я тягав рюкзак лише через куртку, бо не люблю ці всі зав'язування на собі. А тут бах, і куртка, чи парасолька, і навіть пляшка стають на місце.
Чесно, я давно думав, чому так мало брендів це роблять. Ще дрібниця, але приємна. Стропи з боку різних розмірів, і я туди вставляю, наприклад, ліхтарик. Сидить просто ідеально. Але про нього трошки згодом. Також є зручна ручка і поясне кріплення регулюється і відстібається, тобто можна навіть використовувати як органайзер усередині рюкзака. І як бонус хотів ще також показати ось такий от шопер, адже в усіх подорожах він завжди зі мною. Це шопер від харківського бренду Levitate. Місця займає мінімум, а виручає постійно. Звісно, можна купити якийсь китайський шопер за 20 гривень, але, по-перше, я люблю підтримувати своїх. І як плюс, він реально надійний. Я вже стільки в ньому тягав, що думав репне, <laughs> але ні, все чітко. Я, до речі, навіть такий подарував усій своїй родині. Але тепер повернемось до сумки і недоліків. Ну і щоб ви не думали, що це чистий мед, адже є нюанси. Перше, це ось ця водонепроникна блискавка від YKK. Така сама в мене колись зламалась на іншій сумці. Тут поки все окей, але сподіваюся, що YKK за ці роки покращили свої блискавки. Тож це скоріше поки не аргументована підозра, ніж недолік. Друге, це те, що мені бракує маленьких сітчастих кишеньок ззовні, куди можна було б скидати, наприклад, сміття чи тримати пакети для собаки. Але для цього, в принципі, тут є внутрішні кишені, і їх тут прям чимало. Це радше моя звичка, ніж недолік, але згадати варто. І так, у мене є ще фантазія, щоб у рюкзак вбудовувала з'ємна бананка. Приїхав, відстебнув і ходиш. Але все, що поки що бачив на ринку, ну, відверто шляпне. Як висновок скажу щиро, я правда кайфую від цієї сумки. Вона продумана, зручна і стильна. Це той рівень, коли ти стоїш у магазині і думаєш, брати альпаку чи BlackPack, і розумієш, що український бренд уже нічим не поступається. Для подорожей це максимально близько до ідеалу. І не тільки для подорожей, адже я почав її юзати і на EDC. Але навіть найкраща сумка не врятує, якщо у вас розрядився телефон. Тож наступний блок – це речі, без яких я реально панікую у дорозі. Адже важливий пункт у дорозі – це енергія, бо можна забути ніж чи навіть шкарпетки. Але якщо сідає телефон, то це все, прям трагедія. І перший номер у цьому блоці – це універсальна зарядка від Ugreen на 65 на 65 на 65 Вт, на 65 Вт. Ти чому не? На 60, як, почекай, 65, 5, 60, 65, на 65 Вт, яка реально замінила мені три блоки живлення.
65, не 65.
Телефон, ноут і павер усе тягне. Компактність тут головний плюс, але є нюанс. 65 Вт – це загальна потужність, тож якщо у вас ноут на 65 Вт і хочете одночасно і швидко заряджати і ноут, і планшет, і смартфон, краще візьміть з запасом, тобто 100 Вт. Але мене загалом влаштовує цей варіант, адже він дуже компактний. Єдина проблема для мене – це знайти якісний кабель, оскільки мої постійно виходять з ладу. Я навіть вже докупив якісний кабель від Ugreen, але він також доволі швидко помер. Загалом, як універсальне рішення, цей блочок просто топ, тож я прям раджу. Тепер до павербанків, і тут у мене два бійці. Перший – це ось такий от Baseus на 20 тисяч міліампер годин.
Із потужністю у 65 Вт. Та що за що? Із потужністю у 65 Вт. Це мій улюблений павер для ноутбука. Він компактний, стильний, має 65 Вт потужності і реально заряджає мій MacBook Pro на 13 з 0 до 100. Це дуже виручало мене у поїздках, коли розетки були недоступні. Коштує він близько 2000 гривень, що, як на мене, топ за свої можливості. Але його, на жаль, віджала в мене дівчина, бо їй дуже сподобався вбудований кабель. Так що тепер він живе у неї, а я лишився без свого друга. Добре, що хоч на зйомку дала.
Це тепер у мене є відео підтвердження, що павербанк повністю в моєму користуванні.
Другий і доволі неочікуваний, як на мене, це Hoco на 40 тисяч мАч. Його ціна 820 гривень за таку ємність. І так, це сама справжня цеглинка, бо важить чимало. В принципі, ним можна когось запросто вбити. Але з іншого боку, він має неймовірний запас спокою, з ним не треба паритись. Зарядив і тиждень взагалі не думаєш про розетки. Ще й швидка зарядка присутня, і навіть є ліхтарик. Я такий подарував бабусі й дідусю на дачу, і вони тиждень заряджають телефони, планшети і навіть роутер, якщо немає світла. Усе без проблем. Дівчина також брала його у відпустку і за тиждень жодного разу не підключала до розетки. Добре, що хоч його не вкрала. Це реально батарейка Дзен ще й з солодкою ціною. І так, він важкий. Але у подорожах іноді спокій дорожчий за зайві 800 грам у сумці. Звісно, це дуже індивідуально, але ця цеглинка додала особисто моїй параної трохи комфорту. І якщо вага у конкретній подорожі не грає для мене ролі, беру саме його і не парюсь. І ще одна річ бонусом, скоріше, це лайфхак для готелів. У більшості номерів всього одна розетка, а заряджати треба усе й одразу. Тому я беру з собою ось такий от подовжувач із USB-портами. Він закриває цю проблему раз і назавжди. У мене найдешевший варіант з розетки десь за 600 гривень, і він виручав мене купу разів. Якщо знаю, що буду десь у готелі і є місце у валізі, це прям незамінний помічник. Разом ця трійця закриває усі сценарії. GaN-зарядка як універсальна база, Baseus швидкий і компактний варіант. Hoco – важка артилерія на тиждень автономки, а подовжувач рятує в готелях. Я рідко беру прям усе це з собою, адже зазвичай комбіную у різні варіанти. Для мене енергія дорівнює спокою у подорожі, бо лишитись без заряду ще й в наш непростий час для мене це стрес. Скажіть чесно, у кого теж був такий стрес, коли сідав телефон у подорожі? Якщо був, то ставте лайк, щоб я знав, що я тут не один такий. Наступний чемп у моєму тревел наборі – це ліхтарик від Videx. Для мене він ідеальний другий номер, адже перший в мене завжди годинник, бо у подорожах ніколи не знаєш, коли знадобиться світло. Але чому саме він? По-перше, це компактність і поворотна голова. Це прям реально топ, можна причепити його на сумку, на рюкзак і повернути під будь-який кут. Хочу використовую як ручний, хочу чіпляю на сумку і світить куди треба. Ось гляньте, яка гарна вийшла спайка із цього ліхтаря і моєї сумки від BlackPack. Вони наче разом продавались. І це головна перевага для мене над тим же Olight Oclip. У мене більше варіативності і як ручний, і як кліпсовий, взагалі, кручу як хочу.
Я бачив у коментарях, що писали, що зламається, довго не проживе, але він у мене вже десь другий чи третій рік, і все працює, нічого не відвалилось. І як не згадати ціну? Коштує він близько 1000 гривень, і це за усі фішки, що тут є. До речі, про них. По-перше, це режим червоного світла. Для мене це must have і для збереження нічного зору, і для ненав'язливого світла в подорожах, плюс на нього не летять комахи. Потужність заявлена як 600 люменів. Я вже не сильно довіряю цим цифрам, але скажу чесно, світить дуже яскраво. У прямому порівнянні з моїм Fenix він не виглядає вдвічі слабшим. Є пам'ять останнього режиму, це завжди практично. Також магніт і поворотна кліпса. Можна причепити хоч на холодильник, хоч на капот чи будь-яку металеву поверхню. І ще великий плюс – це автономність. В залежності від режиму він тримає від 1 години у режимі турбо до 30 годин у мінімальному червоному. А головне – це змінний акумулятор 16340 на 800 мАч. Тож навіть якщо сяде, можна швидко замінити і користуватись далі. Окей, а що по недолікам? Якщо часто крутити кліпсу, вона може натискати на кнопку. Є блокування, тож це не критично, але потрібно мати на увазі. Я спочатку брав його як універсальний ліхтар, щоб юзати і як налобний, і як ручний, і на сумку. У комплекті є спеціальне налобне кріплення, але воно громістке і через вагу ліхтар на лобі постійно бовтається, тому я просто використовую його на рюкзаку чи сумці. Як висновок, за свою ціну, як на мене, це топ. Компактний, варіативний, із червоним світлом, магнітом і реально яскравим світлом. Для подорожей це прям must have, який спокійно закриває роль бекап ліхтаря у маленькому форматі. Обожнюю цей ліхтар. Наступний пункт мого travel набору – це кружка. І чесно, я вже без неї не уявляю жодної подорожі. У мене Contigo, і вона зі мною вже десь років 4 чи 5. Показуватиму у відео краще таку саму кружку дівчини, бо мою вже якось соромно діставати. Але хай це буде індикатором того, наскільки часто я її юзаю. Я навіть товаришу подарував таку саму, і він теж тепер фанат. У машині, у потязі чи на роботі, та й навіть у місті завжди зі мною гарячий напій. Я люблю каву, а влітку заливаю холодний лимонад чи коктейль, і вона тримає холод так само класно. Лайфхак: якщо ви не у відрядженні, а у подорожі на відпочинку, коктейль у Contigo виглядає як чай. І головна фішка – вона не протікає. Я стільки разів кидав її у рюкзак з ноутом і жодного разу нічого не трапилось. Спочатку було трошки страшно, але тепер у мене спокій. Це для мене головний аргумент. Є ще одна неочевидна фішка. Її можна зачепити за лямку сумки. Так, звісно, це не карабін, але коли потрібні вільні руки, це прям дуже виручає. Моя кружка вже вся покоцана, бо пережила зі мною і гори, і потяги, і кемпи. І от чесно, яка ж пригода без доброї кави вранці? Моя модель Contigo Pinnacle на 300 мл коштує десь приблизно 1000-1500 гривень. І як на мене, це must have у подорожах, бо гаряча кава чи холодний коктейль у дорозі – це реально рівень комфорту. Ну і фінальний чемпіон у моєму travel наборі, саме той, про якого я з вами спорив на початку відео. Готові? І це в нас качка-нічник. Так, ви не помилились, качка.
Нічник. Ви можете сміятись, бо де ножі, мультитули, ліхтарі, а де качка. Але я кажу, як є. Чи всрато це? Ну, можливо. Але принаймні я з вами щирий. І за правилами, якщо ви не вгадали, то з вас лайк до цього відео. Усе чесно. Ці качки коштують десь від 300 до 500 гривень. Я купив її випадково, але тепер для нас із дівчиною це прям символ дому. Вона світить як нічник десь до 5 годин. Є дуже зручний таймер на 30 хвилин. Яскравість перемикається стуком. Просто торкнувся качки, тумбочки чи навіть землі в наметі, і вона змінює режим. Це прям реально зручно. І ще одна неочевидна фішка: у неї лапки працюють як тримач для телефону. Заряджається від будь-якого Type-C, тож проблем із живленням немає. Чи є ця річ необхідністю у подорожах? <laughs> Абсолютно ні. Але саме вона дає мені відчуття дому, де б я не був. А у вас є така річ, яка дарує вам відчуття дому? Напишіть пліс у коментарях, бо мені цікаво почитати ваші історії. Як висновок, чи є усі ці речі необхідними у подорожах? Ні, адже фокус має бути саме на подорожі як такій. Але саме ці речі роблять її для мене комфортнішою, тож сподіваюсь, і ви щось знайшли для себе корисне. Якщо так, то з вас підписка, лайк та коментар. І дякую вам, що підтримуєте україномовний YouTube.